Доброго ранку, мої любі малята! Рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Дітки, а хто це до нас завітав? Так, це Мойдодир. А хто він такий, ви знаєте? Це казковий умивальник. Він навчає всіх діток бути охайними та чистими. А по дорозі до нас він зустрів ось цього хлопчика чи дівчинку. Хто це такий брудний неохайний? Я, наприклад, не можу зрозуміти, хто це. А ви впізнали, хто це? А чому ми з вами не можемо зрозуміти, хто це? Тому що він весь у бруді, в брудному одязі. На таких кажуть, що вони бруднулі. Мойдодир цікавиться, а серед вас є бруднулі? Я гадаю, що ні, але давайте перевіримо. Ану, покажіть мені свої ручки, носики, а тепер вушка та щічки. Ану, скажіть, чисті вони у вас? Так. Отже, вас можна назвати охайними дітками. Дітки, а що ж нам таки робити з бруднулею? Треба що йому зробити? Правильно, покупати, помити йому ручки. Обов'язково треба розчесати та попрати його брудний одяг. А що потрібно для того, щоб покупати бруднулю? Для цього потрібні речі, і наш Мойдодир склав їх в свою чарівну скриньку. Необхідно їх назвати та розказати, для чого вони потрібні. Ось давайте подивимося наприклад. Зубна щітка. Вона потрібна для того, щоб чистити зуби. Так, давайте подивимося, що в нас далі. Це в нас губка. Вона потрібна для того, щоб мити своє тіло. Дивимось далі. Це в нас мило. Воно також потрібно для того, щоб мити своє тіло. Милимо губку милом та миємось. Це рушник, і він потрібний для того, щоб витиратись. Це гребінець, він потрібен для того, щоб розчісувати своє волосся. А це в нас зубна щітка, вона потрібна для того, щоб чистити зубки. Це зубна паста. Вона допомагає нам також чистити зубки.
Це носова хустинка. Вона допомагає нам при нежиті, коли треба витерти носик. А ще, дітки, потрібна тепла водичка. Ой, подивіться, дітки, який він гарний та чистенький. А що можна сказати тепер про Бруднулю? Так, це хлопчик, він тепер охайний, його можна вже впізнати. Дітки, а Мойдодир нам нагадує, що кожен повинен мати свої гребінець, зубну щітку, рушничок та носовичок. Малята, запам'ятайте, ці речі мають бути призначені особисто для вас. Також Мойдодир каже, що треба запам'ятати, охайні завжди менше хворіють і мають багато друзів. А тепер давайте пограємо. З чим дружить хусточка? З носиком, правильно. А гребінець з чим дружить? З волоссям. Молодці. А з чим дружать ватні палички? Правильно, з вушками. Які ви уважні. А з чим дружать кусачки? Правильно, з нігтиками. Молодці. А з чим дружить зубна щітка? Так, з зубками. Молодці. А з чим дружить мило? Правильно. Милко дружить з тілом. Молодці, дітки. Про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про те, що треба бути завжди охайними та чистими. А кому ми допомогли? Так, Бруднулі. І він став чистенький, охайний. Ми пам'ятаємо, що здоров'я – основа усього на світі. Здоровим бути бажають всі діти. А я з вами прощаюсь. До побачення.